Готуємо корисний домашній цільнозерновий хліб на заквасці з родзинками та насінням. Смакота та й годі!
Друзі, я вітаю вас на своєму каналі. Готуємо з Олесею Піжик. І сьогодні я до вас з рецептом ось такого чудового, ароматного, запашного, рум'яного, легесенького, як пух, цільнозернового хлібчика на заквасці. Якби ж ви знали, які аромати зараз переповнюють мою кухню. Ну це дуже смачно пахне, він такий апетитний, рум'яний. До того ж, сьогодні він у мене з насінням і з родзинками. Це поєднання просто фантастичне. Це саме той хлібчик, який хочеться просто відрізати собі шматочок і з'їсти без нічого. Зберігайте рецепт, дівчатка, хто мене запитував вже давненько рецепт ось такого от хліба на заквасці, будь ласка, сьогодні ваш час. І ось я, до речі, продублюю ще раз рецепт закваски цільнозернової, і вже на п'ятий день ви зможете готувати ось такий от хлібчик і різну-різну випічку. Готуйте і нехай вам смакує!
Спочатку приготуємо опару, яку будемо готувати з вечора. У мене зараз на годиннику о 9:30 вечора. Я показала, яка закваска, вона дуже активна, вона десь в обід була підгодована, тому така, як треба, стояла при кімнатній температурі. Беру 100 грамів отакої дуже активної закваски, або ж стартер називають, цільнозернова, підкреслюю. Є. Сюди ж додаю 100 грамів, не мілілітрів, тому що це різні речі, 100 грамів води, звичайна питна кімнатної температури. Розмішую до однорідності. І сюди ж додаю 100 грамів борошна цільнозернового, пшеничного, спельтового, яке у вас є, можна житнє, але бажано його розбавити все ж таки цільнозерновим пшеничним, щоб не гірчило. Ось така консистенція виходить опари. Нагадую, вечір зараз. Ставлю на цілу ніч підходити. Зранку готую ось такі інгредієнти, з яких буду, власне, готувати тісто. Всі вони перед вами, тож ставте на паузу, вивчайте або йдіть в опис під цим відео, там все є. Погляньте, яка опара в мене вийшла. Вона цілу ніч простояла, зараз на годиннику о 7:30 ранку. В миску, де буду замішувати тісто, відправляю ось цю прекрасну опару. Всю-всю до грама. Є. Тепер сюди ж додаю іншу кількість питної водички, все дивіться в описі під відео. Перемішую до однорідності. Ось так. Сюди ж додаю рослинну олію будь-яку, з запахом, без запаху. І сіль. І я ще додаю мелений кмин, або зіра, що називається, він додає чудового присмаку. І сюди ж просіяне цільнозернове, у мене сьогодні спельтове борошно.
Далі вівсяні висівки, родзинки, просто так не замочені, нічого. І насіння в мене соняшникове, звичайне, сире, несмажене. Перемішуємо до однорідності. Ось таке доволі рідке і липке тісто має вийти. Так і має бути. Не забивайте його борошном. Все, зібрали до кучі, перемішали просто до однорідності, накриваю кришкою і залишаю при кімнатній температурі на 4 години. Нехай воно підійде. За 4 години погляньте, яке чудове просто тісто. Дивіться, воно просто живе. Далі готую форму, параметри я залишу, просто так застеляю пергаментом, щоб до дна не прилипло, і змащу форму ще рослинною олією. Щедро змащуємо все, щоб нічого ніде не прилипло. І все. Тістом просто заповнюємо форму. Дивіться, яке воно чудове всередині виходить. Заповнили, трішечки розрівняли, і на цьому формування хліба закінчилось. Ось так, готово. Тепер зверху я накриваю кришкою і при кімнатній температурі залишаю ще на 1,5 години, щоб хліб підійшов. 1,5 години. В мене в кімнаті температура в середньому тримається майже 22 градуси. Все, дивіться, через 1,5 години, що відбулося, який він всередині, ви самі все бачите. Чудово, підійшов, духова шафа розігріта вже на 200 градусів. Кладу туди хлібчик і забуваю про нього на годину, 200 градусів. Друзі, перед закінченням, десь приблизно хвилин 40 він пропечеться, накриваю зверху фольгою, щоб він не підгорів, і допікаю останній час, що залишився. Далі повністю його залишаємо вистигнути. Дивіться, який він м'який. І аж потім будемо нарізати вистигнувшим.
А зараз я обов'язково його розріжу і покажу, який він фантастичний виходить всередині.
Думаю, що коментарі тут зайві, погляньте, як тонесенько він нарізається, як апетитно виглядає, він просто чудовий, як і завжди, перевірений, класний, якісний рецепт. Тому рекомендую кожному вас спробувати, це дійсно дуже смачно. Нарізаю, що залишився, і будемо смакувати.
Ділюся з вами, який він всередині, погляньте, пористий, м'ягесенький.
Такий ароматний та апетитний, з родзинками, з насінням. Виглядає дуже смачно і пахне точно так само. А також погляньте на цю ювелірну роботу. Подивіться, як його тонесенько, без проблем можна нарізати. Він майже світиться весь. Такі тонесенькі, ніжні скибочки, які дуже еластичні. До домашніх канапок саме те. Дуже класний рецепт хліба. Ділюся з вами, тому що його печу я найчастіше. В основному я зараз випікаю саме на заквасці, і раз на декілька днів я випікаю саме такий хлібчик. Один, він свіжесенький, він, до речі, довго не черствіє, гарно зберігається і зберігає свій смак, аромат, текстуру, тобто з ним нічого не відбувається. Тому рекомендую від щирого серця. Пробуйте, хто ще не випікав. Ну що, друзі, зараз будемо дегустувати. Як казала моя бабуся, що ваші роблять? Пообідали та й хліб їдять. Отак і я. Шматочок ароматного хлібчика. Просто так, без нічого. Як завжди. Він наскільки смачний і самодостатній, що більше нічого не потрібно. Ну хіба що шматочок масла. Але я і того не хочу. Дуже смачно, з родзинками, з насінням і цільнозерновий хліб, ну він смачний саме по собі. Хто полюбляє, той мене зрозуміє. Дуже смачно, дуже вдалий рецепт. Подивіться, яка м'якоть в ньому. Ну класно, додати більше нічого. Дуже смачно, рецепт перевірений, вдалий, хлібчик смачний. Його виходить багато. Готуйте, печіть обов'язково і більше не бійтеся готувати випічку на заквасці. Це дуже просто, смачно і корисно. Вдалого дня!
Ну, я вам, друзі, дякую, бажаю вам смачної випічки. Пишіть в коментарях, хто буде готувати, чи все вам зрозуміло. Ставте вподобайку, підписуйтесь, хто ще цього не зробив, тому що тут завжди перевірені рецепти, смачно, корисно і головне – просто.